Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні поговоримо про гребінці Janeke, Janeke та Tangle Teezer. Ви всі можете в інтернеті прочитати, яких видів вони бувають, яких вони бувають кольорів. Але я хочу з вами обсудити глобальну різницю між цими двома гребінцями, між двома цими брендами. Дивіться. Оцей Janeke. Так, воно читається як Janeke, бо це якась італійська фірма, і мене в Тіктокі просто захейтило за те, що я кажу Жанек. Але мені так зручніше, але правильно казати Janeke. Що таке це Janeke? Це звичайний гребінець, в ньому немає ніякої магії, це просто з якісного пластику нормальний гребінець з м'якими зубцями, які розположені на одному рівні та мають трошки округлу форму. Що таке той Tangle Teezer? Це також гребінець з якісного пластику. Він трошки, до речі, важкий. Він має впуклу форму, не округлу, а таку трошки донизу, як овраг, та має зубчики на різному рівні, а саме на двох рівнях. Ті, що повище, і ті, що понижче. В чому глобальна в них різниця? Цей більш м'який, цей більш жорсткий. Цей продувний, цей не продувний. Нещодавно Tangle Teezer зробили продувний, але він і близько не лежав з цим Janeke продувним, бо він перегрівається. Там дуже маленька дірочка, ми трошки пізніше вам в кінці відео покажемо. В чому різниця? М'який, жорсткий. Це краще розплутує вузлики, якщо вони є. Якщо це такі маленькі вузлики, ці неприємні, які завжди тобі заважають, то роблять боляче, бо тягнуть одну ту саму важливу волосину. Цим краще розчосувати таке волосся. Цей гребінець більше підходить для волосся, яке кудряве, дуже пористе, жорстке, бо воно більш м'яке і воно прочісує його нормально, бо ця буде прочісувати поверхнево. Тобто, якщо в тебе тонке волосся, якщо в тебе воно плутається, є такі маленькі вузлики, краще брати Tangle Teezer. Якщо в тебе густе, кудряве, пористе, пушисте волосся, краще брати цю історію. Звичайно, якщо ти звикла виконувати укладання на таку з якихось гребінців, то тобі краще взяти ось такий, бо він продувний і ти зможеш, не перегріваючи волосся, швидко його і якісно просушити. Але випрямити волосся не на один з цих гребінців в тебе просто не вийде. Також коріння підіймати зручніше набагато саме на такий гребінець. Все, це є сама велика між ними різниця. Що то, що то, це класно, це дійсно класні апаратики, вони бережно ставляться до твого волосся, вони прочісують все м'якенько, гладенько, ніяких питань немає. Але якщо ти не знаєш, що саме тобі обрати, то зрозумій, що для тонкого з вузликами ось це, для пушистого кудрявого ось це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який гребінець обрали ви, чи згодні ви зі мною чи ні. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчку, дзвоніть у дзвоник і до нових зустрічей на нашому каналчику YouHairblog. Всіх обняв, підняв та розчесав. Пока. До скорих зустрічей. А, до речі, ось цей Tangle Teezer, який продувний, але він і близько не валявся з класичним цим Janeke.
Але в нього є ось така прикольна історія для пальчика, тому обирайте самі. Пока.